Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо третю главу книги Іова. Треба сказати, що, наприклад, книга пророка Ісаїї називається Старозавітнім Євангелієм, а книга Іова – це книга християнської духовності у Старому Заповіті. І в третій главі починає нам відкриватися розуміння Іовом духовності. Не тільки Іовом, але виявляється, що і у ті древні часи і Іов по-християнському переживав своє випробування, і той, хто записав цю книгу, теж глибоко розумів, на чому насправді фундується наше життя і з якими випробуваннями людина може зустрітися на життєвій дорозі. Спочатку читаємо з 1 по 12 стих. Тут розповідається про те, що Іов проклинає день, в який він народився. Короткий коментар буде після 12 стиха. Після того відкрив Іов вуста свої і прокляв день свій, і почав Іов і сказав: «Згинь день, у який я народився, і ніч, у яку, сказано, зачалася людина. День той нехай буде темрявою, нехай не шукає його Бог з висоти, і нехай не засяє над ним світло». Зверніть увагу, підтвердження в Святому Писанні, людина зачинається в день зачаття, тобто це вже людина. Це проти тих, хто вважає, що аборт не є вбивством людини. Тут є підтвердження. От тільки що ми з вами прочитали, що в момент зачаття це вже починає існувати людина. Нехай затьмарить його темрява і тінь смертна, нехай обійме його хмара, і нехай страшаться його, як палючої спеки. Ніч та, нехай володіє нею морок, нехай не рахується вона в днях року, нехай не війде у число місяців. О, ніч та, нехай буде вона безлюдна, нехай не ввійде в неї радість, нехай проклянуть її ті, що проклинають день, здатні розбудити Левіафана. Ну, Левіафан – це містична тварина, морська тварина, якесь чудовисько, воно дуже велике, щоб його розбудити, то треба, мабуть, дуже мати гучний голос, і тут тому так він просить, що ті, хто мають такий голос, щоб вони взивали до тієї ночі.
Нехай померкнуть зірки світанку її, нехай чекає вона світла, і воно не приходить, і нехай не побачить вона вій дениці. Вії дениці – це, мабуть, можливо, що дениця означає світло. Найсвітліший ангел називався деницею, найсвітлішим, тобто був ангелом. Ну і якщо говориться про, сказано, нехай не побачить вона вій дениці, значить не побачить світанку. За те, що не зачинила дверей утроби матері моєї і не приховала горя від очей моїх, тому чому я не помер, виходячи з утроби, і не помер, коли вийшов з утроби. Хоч і нарікає Іов на своє життя, але він ніколи у цій книзі не нарікає на Бога. І тут ми бачимо, що в нас в житті також ось і вимкнули електропостачання. Ну, я думаю, що аудіо буде записане. В кожного в житті бувають теж моменти, коли нам дуже важко. Я вчора говорив, що бувають моменти, коли ми не можемо добрати слів, щоб когось підтримати, щоб дати пораду, втішити, розрадити. І людина мусить от в такому стані і терпіти. І людина може бути щирою в той момент. І от Іов щирий. Він проклинає свій день, тому що йому важко в цей момент. І проблема ще в тому, що він не може в цей момент згадати, скільки добра було в його житті. І він зараз відчуває тільки те, що от зараз є. Його біль, його страждання. І давайте ми згадаємо Христа. Христос був безгрішний, Він же ж Господь і Бог. Він син людський, Він досконалий, Він безгрішний. І коли він йшов на страждання, то він теж молився: Господи, якщо можливо, нехай обмине мене ця чаша. А коли вже був на хресті, то він теж казав: Ілі, Ілі, лама савахвані, Господи, Господи, чому ти покинув мене? І от тому в цей момент головне не прогнівити Бога. І ніколи Іов не нарікає на Господа Бога. Так болить, біль завжди справжній. І страждання, воно справжнє, воно важке. Але його треба терпіти. <clears throat> Навіщо прийняли мене коліна? Навіщо було мені годуватися грудьми? Тепер би лежав я і спочивав, спав би і мені було б спокійно. Де спочивав? Де би спав? Тут вперше так конкретно говориться про вічне життя.
Старозавітнє життя праведників у вічності, місце, в якому вони перебували, називалося Шеолом. Ну, це якби те, що схоже, що ми кажемо пекло, але не пекло. Але чому ще не в раю? Ну, тому що двері раю ще закриті. Ще Христос не прийшов у Шеол і не врятував. Але там було місце блаженства. Ми це знаємо із Святого Євангелії у притчі про Лазаря. З царями і радниками землі, які забудували для себе пустелі, або з князями, у яких було золото, і які наповнювали доми свої сріблом, або як викидень прихований, я не існував би, як немовля, які не побачили світла. Отже, бачимо, що все-таки тут не до кінця розуміється, хто ж може успадкувати вічне життя. І вони вважають, якщо людина померла під час родів, то, можливо, в неї немає існування. Ну, вони не могли до кінця розуміти тайни Царства Божого, оскільки ще Христос не прийшов і не відкрив ці ворота смерті, доки Він не подолав смерть. Але Він щирий Іов, і він розказує, що він переживає. І він вірить у те, що от князі, вони для себе за життя будували щось особливе, вони отримали від людей, від Бога славу, і там вони теж мають благодать у вічності, там є спокій, там нема страждання. Там в'язні разом насолоджуються спокоєм і не чують криків приставника, бо там нема страждання, і навіть той, хто був ув'язнений за життя, навіть і там він має спокій. Тобто це говориться про те, що ми сьогодні називаємо раєм. От і саме тому мені часто в ці моменти, коли людина страждає, і вчора я вам розказував про цю бідну маму, яка прийшла і плакала. І мені хочеться казати про рай, хочеться говорити про те, що нам обіцяє набагато більшу насолоду і набагато більше блаженство порівняно з тим, що ми зараз тут страждаємо. А людина хоче мати тут і зараз. І тому зазвичай ми мовчимо. І чому не раз ми кажемо, що оцей духовний досвід людина повинна сама здобувати. Вона повинна цікавитися тим, жити тим. І Господь її відкриває, і вона просто в це вірить, вона це знає з власного особистого духовного досвіду. Навіщо дано страднику світло і життя засмученим душею, які чекають на смерть, і немає її, які викопали б її охочіше, ніж скарб?
Тобто людина просить смерті. Ну, зазвичай ми, священники, кажемо до людей, які просять смерті, приходиш сповідати, людина важко хвора, і каже: Господи, дай мені померти. Я завжди кажу, ну, Бога треба просити покаяння, не треба просити смерти. Але, видно, людині дуже важко. І от Іов теж просить смерті, де її викопати, де її знайти. Зраділи б до захвату, захоплювалися б, що знайшли гріб, навіщо дано світло людині, путь якої закрита, і яку Бог оточив мороком. Ну, мовляв, нащо? Життя, як його нема. І зітхання мої попереджають хліб мій, і стогони мої ллються, як вода. Бо жахливе, чого я жахався, те й осягло мене, і чого я боявся, те і прийшло до мене. Чим людина живе? Страхом страждань. Ми зазвичай, коли вітаємо один одного, найчастіше ми бажаємо і здоров'я, зрозуміло, благословіння, достатку, радості духовної, миру, ну але і здоров'я просимо. Тому що людині у хворобі важко боротися із самим собою. Якось ми говорили, що молитися треба вчитися, коли ми здорові. Коли хворі, так, це спонукає до покаяння, але буває такий стан, що людина не може молитися. І от мені розповідали, що коли були перші авіанальоти на Київ, от і діти ховалися до підземелля, і там, перебуваючи і чуючи, як вибухають поруч снаряди, кажуть, молитися неможливо. Ти наче занімієш в той момент. І тому, поки ми благоденствуємо, поки маємо можливість, треба здобувати духовний капітал, щоб вистояти у випробуваннях. Немає мені миру, немає спокою, немає відради, спіткало нещастя. На цьому ми завершуємо третю главу. Хто хоче, той зрозуміє. Хто хоче, той збагне. В кого серце відкрите, той і зрозуміє, про що ми тут говоримо. Слава Господу Ісусу Христу!